Ну що ж, друзі, ситуація на Харківщині ще більше ускладнилась, вона дуже складна. Окупанти захопили ще більше території, ніж це було вчора, тобто попри ці населені пункти. І прикордонна служба України відреагувала на запит людей, де ж ділись фортифікації, окопи, які будувались протягом цього всього часу. Прикордонна служба повідомила про те, що фортифікаційні споруди будувались набагато далі від лінії кордону дев'яносто першого року, тому що на лінії кордону будувати було неможливо, оскільки були обстріли. Тому будувалося все на відстані досягання обстрілу. Тобто фактично всі ці захоплені території, вони знаходяться поза лінією фортифікаційних споруд. І окупаційні війська ще до них взагалі не дійшли. Тобто ті міста, які зараз захоплюють, населені пункти, села, вони поза цими інженерними спорудами. І людям фактично потрібно єдине – це просто евакуюватися.